Об 11 розпочали і вже в 11:30 залишали сесійну залу. Півгодини депутатам Рівненської обласної ради знадобилося, аби розглянути 22 питання порядку денного, які виносилися на пленарне засідання 21-ї сесії.
Серед, на мою думку, найцікавіших і найважливіших це питання по завершенню процедури реорганізації позашкілля, також реорганізація наших закладів соціальної сфери. Це наше звернення до місцевих громад з приводу виконання попереднього рішення обласної ради стосовно інвентаризації об'єктів культурної спадщини і культових споруд.
Майже всі питання порядку денного депутати голосували без обговорень і виступів доповідачів. Єдине, яке викликало непорозуміння, і то лише в однієї депутатки від партії ЄС, стосувалося саме завершення процесу реорганізації деяких комунальних закладів. Йдеться про об'єднання трьох, серед них і станція юних натуралістів, що в Рівному, в один.
Сколошматена повністю вся сфера соціального захисту. Протягом року люди не знали, їх реорганізовують, їх об'єднують, їх переводять, їх звільняють. Те саме стосується закладів позашкільної освіти. І от зараз ми бачимо два рішення. Відміняємо рішення обласної ради від 4.11.22 року, яке нещодавно приймали, і взагалі будемо приймати рішення про створення знову Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти, де теж реорганізовується вся сфера позашкільної освіти. Чи не краще було б все ж таки перед тим з'ясувати, як проходитиме реєстрація статутів, як ЦНАП сприйме наші рішення, а не колошматити людей, як ми зробили протягом цього року?
Виносилася на голосування пропозиція створення в Боремелі пам'яток природи місцевого значення.
Обласна рада лише підтримує таку ініціативу, де в наших куточках Рівненщини будуть збережені пам'ятки або праліси, де можна буде влаштовані зони відпочинку, і люди зможуть задовольнити свої рекреаційні потреби і зможуть там відпочити і насолодитися первозданною природою. Дуже гарна ініціатива місцевої громади.
На завершення робочої півгодини від заступника голови обласної ради Сергія Свисталюка були прийняті 4 депутатські звернення, які стосувалися ремонту кількох ділянок доріг. Дві на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече, одна при в'їзді в обласний центр по вулиці Дубенська, реорганізації двох шкіл на Дубровичині і ремонту ліцею та будівництва системи водовідведення у Клесові. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.